Боже, ну нарешті ти мене прийняла. Колего, дякую. Слухай, я вже так замахалася пиляти, випилювати, захотілося оцей присмак життя вкусити, знаєш, лизнути хоча б вже трішечки побути на місці клієнтки. Роби з- мені що хочеш. Боже, хочеш навіть і не роби, але зроби. Я ледь отпилялася і з того пилу ледь откопалася, щоб до тебе прийти, розумієш ти чи ні? Я вже не могла всі ці дні мовчати. Я всіх слухала, слухала, неможливо було просто переслухати. Я трошечки йду побожу, я і продезінфікую, і це, і ти собі поки можу і поспати. О, секунда, вже й виспалась. Я зараз тут все включу. Провід. Що це за провід? Я зараз... Ой. А що тут в тебе провода голі? Щось я не туди, мабуть, втикнула, але... Ах. Трошки таке це є. Ти розумієш, вона мені говорить, що я хочу сріблястий. Думаю, який сріблястий, підтон шкіри. А в неї шкіра не, не тонована, понімаєш? Скажи мені, чи ти зі своїм бившим розійшлась? Поки дай мені ручку. Дай мені. Дивись. Ось тут, а? Тут я бачу, отросло, так знаєш, на славу. Тоже собі не встигаєш зробити, да? Я забираю. Ну, а ти йому сказала, що ти цього терпіти не будеш? Вона приносить мені в руках нігті і каже, приклеїти. Ти ж в мене своїх проблем вистачає на хвилину. Дай, ну, я це. На хвилиночку. Якось, знаєш, відчути себе також людиною. Просто прийти, руки положити, хай тобі манікюр зроблять. Ти мені зробиш кави? <laughs> Звичайно, я погоджуюсь. Я не знаю, я поки тут допиляю. О, дякую. Я тобі зараз отут во- Я знаю, як це важко, коли самі робить. Давай другу руку. Давай. Давай, я тобі на другій руці кутикулу заберу. Юр, коли ти сама собі встигнеш зробити? Ну, тут. Давай, то давай тобі вже. В тебе ж дві лампи, візьми, положи. Це так, знаєш, таке відчуття кайфове бути клієнткою, коли ти просто сидиш, можеш поговорити, можеш щось собі в телефоні, можеш навіть фільм подивитись і щось розказати. Я то без вихідних зараз перед святами новорічними, я не знаю. Давай, поки у мене сушиться, я тобі викладу гелю. Приверни акуратненько, я тут тобі підправлю. Ідеальненько. Ну, приверни. Суши бігом, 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 бігом. Сама вже тут підпиляю, що тут пилять. І я собі хочу чорний. Френч і червоний, френч і червоний. Зробила клієнтці червоний френч. Комбо прям. Давай я тобі акуратненько масну, в тебе ж тут вообще вже без опилу. Ой, я взагалі світа білого не бачу, не знаю, що то робиться. Як блік нерівний, ти подивися на той блік, ти візьми лампу, постав собі. Давай матовий тобі зроблю. Ні, ну мені доволі так подобається. Я б, можливо, на одному пальчику зробила в дирочку, правда? Переливається красиво. Йдеш на корпоратив. Ось, все ми вже практично, бачиш, і закінчили. Е, Добрий вечір. Ви на шосту. Тут ще два пальчика вам лишилося і все, і буде вільно. Маселко. Все? Гарно. Мені також подобається так акуратненько, стильненько. Я тобі ще знижечку зроблю, боже, потім розрахуємося. Іди. Все, гарних тобі свят, хорошого настрою, гарно відсвяткувати. Пока. Ей!